Всім з вами Руслан, і сьогодні в у нас знову виживання в Minecraft. Ось я буду здобувати алмаз. На цей раз я більш підготовлений. Буду копати до того моменту, поки в мене інвентар повністю не заповниться. Ну, я так думаю. Хоча, може, в мене кайло зламався або факела закінчиться, не знаю. Ось починаємо. Ось, мабуть, я в цій серії ще буду здобувати алмази. На, в наступній серії я буду там просто займатися своїм хазяйством. Ось, а потім відправлюся за добичу на незерит. Граю. Та чого підготувався? Ну, в принципі, так. Це дійсно дуже зру... О. О, о, редстон. Е, я, я не очікував на, на це. Я думав, що, що просто буду копати. Можливо, тут, тут десь і алмази там є, а? Та ні, немає тут ніде. Немає тут ніде алмазів. Ні, ну я трошки там пошукаю. Можливо. Ну, редстон теж непогано. Ні, алмазів в цій печері. Ну, хоча вони і є, мабуть, але я не хочу на себе зараз на себе витрачати купу часу. Там їх, щоб там їх знайти. Ой, лазурит бачу. Тут маємо. Е, ніде тут алмазів я не бачу. О, залізо. Одне. Там. Так, ну все, тут нічого корисного немає, можна йти далі. Шант.
Я там ще, до речі, думав, можливо, мені знімати таку є така гра Рослини проти зомбі. Ось я думав, можливо, мені її знімати. Ставте лайк, я, я, якщо, якщо вам ця ідея подобається. Так, добуваємо. І де тут щось? Ну, де тут алмази мої, де мої алмази? Я сюди за, заради алмазів прийшов. А так нічого і не знайшов. Мені б хоча б алмазів тут десять знайти б. Ось, і тоді, ну, і мені цього там вистачить на, на до кінця гри. А взагалі-то мені потрібен, що? Меч, то сокира, лопата, ну, мотига не обов'язково є, звісно. Та блін, де ці алмази? Де щось мені не везе. Вчора я їх, як там, ну багато, коротше, здобув. А ось сьогодні щось, щось немає. Хоча я і в минулий раз так, так казав, але все одно здобув. Ол, алмази. Нарешті! А ще всіх з прапором Ані. Що, що, що був день прапору? Сьогодні в нас День Незалежності України, тому всіх свят. Зі святом. Так, я не, я не, я не зрозумів, дав два алмази.
Ну, шість мене алмазів є. Ось. Ну так, це два кайла. Але, ну, мені б хоча б що. Ну, міч топор. Поки що їх я не буду. Ще я, ще я за, за, зараз вже не боюсь, що на мене вильється лава, бо, бо в мене алмазна броня повна. Навіть якщо вона виліться, я встигну з, з, ну, з її радіусу вийти там. Ну так, поламаю трошечки, трохи броню. Ну, я, як, якщо думаєте, що я не зможу зробити всю свою базу на тій горі, бо, моя, бо в мене ще треба торгуватися жителям за заради книжок, то ви помиляєтесь. Я просто візьму тих жителів, на лодці їх під, підвезу до потрібного місця, а там вже водяним лифтом їх нагору і на лодках. Ну тому фарма мобів я проблема. Мінус, мінус перше кайло плюс два алмази. В такому темпі, ну, чотири алмази, шість заліза. О, редстоун! Так, ну, мабуть, я на наступній серії я, я ось якраз побудую щось з редстоуну, бо в мене його там, бо в мене він там лежить і лежить, а я не користуюсь. А ще, оскільки сьогодні День Незалежності України, ну, коли я знімаю ось. Ось, то напишіть в коментарях, в якому році Україна здобула незалежність. Ну, останній раз. Бо вона, в нас їх там було три, якщо я не помиляюсь. Ну, вроде би так. Нас було. Але дві точно.
Так, поки що нічого немає, окрім редстоуну. А хотілося б і ще редстоун. Але зато з нього падає багато опиту. Ось, а мені опит потрібен, я куплю на тридцятий рівень. Залізом. Як? Ось як на п'ятдесят дев'ятій координаті може згенеруватися ну, один, але все одно блок залізної руди. Ой, ну, ну, ні, ні, ну, це не так. Ну, корисно. Я, я причому пам'ятаю, що є, ну, так, якщо брати прямо загально, то є два типи ем, людей, які знімають про Minecraft. Перший тип це якісь там, там, там історії, постановочні, все таке. А є ще ті, які знімають виживання, ось, ось так, як Голос, лазурит. Не, не в плані постановочного, маю на увазі там не на виживання, а там якісь там пригоди, завдання, все таке. От. Це про них. На шифтимо, на шифті. А, а, а. Так, так. Та ну господи, ті печерні звуки. Та де алмази? Ось ці ось ці два і все. О, праві. Так, хто буде? Я десь тут щось тут граві. А, а мабуть, ось ця гравієва жила, вона не була так боком.
І мені... Ну і де алмази, щось мені взагалі не везе. Там вже тунелі, там приблизно його тисяча, але ще що блоків. Ну, Редстоун, та це круто, Minecraft, ви мене чуєте. Дайте мені алмази, Minecraft. Алмази дай. Та я ще до, добре, що на нас сервері виживаю, там взагалі-то це, ну, це ж територія спавну. А, а зайчастіше, ну, роблять базу прямо на спавні, якщо сервер там, там, там декілька людей. Там же взагалі-то нічого корисного знайти. Знайти взагалі тоді. О, ще редстоун. Блін, я ж ти коли знайшов тоді алмаз, я обкопати їх забув, блін. А що там ще були? Ні, я це просто так не залишу, і після запису відео я його передивлюся. На тому моменті я запишу, які там були координати. Ось, і в, і, в, і повернуся по цим координатам. Дати місце і там, ну, хоча б. Так. А, так можна ж ось так от зробити. Все. Опа, лайфхак. Чому я так раніше це не робив? Ну, не критично воно. Якщо в мене їх не буде хоча б там десятка в кінці відео, то... Та господи. Ось, то я, мабуть, ще, ще один. Вот. Давай олмазне кайло. Ти, можливо, там щасливе. А ще я можу, можу ось так от зробити. Ну, я, я так просто прибрав елементи, це еф один.
А ще для тих, хто на ноутбуці. Ой, ось ці клавіші F, вони зачасту так не працюють. Тут ті, хто грає, ну, тих, тих, у кого ноутбук, ви помічали таку, мабуть, клавішу F N. Ось F, N, щось таке. Ось так. Так, щоб вони запрацювали по-іншому, от, наприклад, в Minecraft, в мене, я, я просто так нажимаю, але я, якщо нажати F N і потім Escape, то, то, то клавіші будуть працювати F по-іншому. Ось, а, а, а якщо знову, то, то в мене вони будуть робити взагалі щось інше. Ось там. Ну, ось такий лайфхак. Я це зрозумів методом научного тику. Взагалі-то мені ось так, такий вид тільки для відео. Ну, але мені це тільки для відео потрібно. Так. О, о, Redstone, я його навіть не помітив. Так, ну щось тут не... Де алмази? Де вони? Та я не розумію, де алмази. Це щось якось підозріло. Я ну не можеш мені так. Я хочу алмаз. Щось мені здається, що в мене перше поламається кайло алмаз. Ні, ніж закінчиться. О, ну, ніж закінчиться моя місія. А я там ще трошечки знижив популяцію своїх корів. Але з того в мене тепер є книжка. Ну там є зачар. А! А! Ух. Це було не очікувано.
Опана. Відходимо. Хтось тут. Та а. Уй, блін, коцнуло. Так. А, знизу та. Та блін. Так, ось. Закрили ми. Фух. Я думав, що, що до мене лава та дойде. Давай, чекай. Опана, ну все, я, я вроде би лаву вже закрив. Та ну, бля. Не, не так. Ага, ось там. Господи, як я ж цю лаву не люблю. Так, ну вроде би я там її закрив. Та ну, блін. Так, відходимо. Хопа на. О. Щось, щось, щось я там та поставив. Кому та темпі. В мене алмазка поламається. Та блін. Ну, поки що ладно. Так, відходимо. Так, закрили лаву.
Ага, так. Внизу ми розібрали. Опа, на. Я зміг. Навіть не загорівся. Хопа. Ну там ще довго мені ці завали, давали мені ці розгрібати. Блін. Та ну господи, ще й там лава. А, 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 а. Та бля. О, все, нарешті. Нормально так покоцав. Добре все. Так, мабуть, я це буду вирішувати. Я, да я не хочу туди йти. Мені всього вистачить. Це я повертаюсь на базу, далі туди не піду. Я, бо я, мабуть, буду робити за кадрами в залізній броні, бо алмазна так швидко ось ламається, ви самі бачите. Ось тому піду я краще звідси. Ось що мінус алмазної броні, що вона швидко ламається. Ми там, ми там скільки та залізна я прослужив. Якщо один раз виживав, в мене була залізна броня. Я падаю в лаву, в мене були алмази. Я думаю, блін, там я, я строюся, там ставлю блок, а і розумію, що не можу за, туди забратися. І у мене залишається два сердечка, думаю, блін, зараз помру і, і всі свої граси потеряю. Ні, я виходжу. Тому ось, якщо в... Ну, якщо, якщо ви не в лаві, то на мирній складності вам вже нічого не загрожує. Якщо вас, ви, ви горите на, на мирній складності, але, але ви не в лаві, то ви вже. Я там ще од, один раз тестував, якщо взяти броню, яка буде зачарована на вогнестійкість четвертого рівня, кожний елемент не загинув, то на, на мирній складності можна знаходитися в лаві і, і ніколи не погибнути.
Я не знаю, скільки там на, на важкій. Ось так. Виход він вже близько. Я роз, розчарований. Ну як так можна було? Так. Ну, бува. А, це ми. А, а це руду знайшов. Хоча, мабуть, я вже на цьому відео і закінчу. Ну, піднімуся ось. Два заліза, три стака редстоуну, тридцять чотири лазуриту, чотири цього. Два алмази. О, о, ось тут така о, печера. А, ну і ось. Значить там, якщо ось було якесь питання, де здобувати туф, бо не дом ж туф. Ото ось моя туф, туфова шахта. Я ось так по, по слоям. Ось, ну що там не так. Ось. Таке було відео. Я знову відправився в шахту. Але вже не, не так удачно, як у попередній раз. Мабуть, я, я тоді всі алмази взяв. Ну, ось, ось таке вийшло відео. Якщо воно вам, вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан. Всім до побачення!